Зима чарівниця. Так, саме взимку природа починає відчувати себе художником і малювати чудові візерунки на вікнах, вітринах і замерзлих річках. А іній – це взагалі окремий інструмент для творчості, за допомогою якого природа створює вишукані та неповторні візерунки на траві, квітах, деревах. Ранковий іній прекрасний. Хіба ні? Іній утворюється з маленьких кристаликів крижаної води. Коли повітря, що містить багато вологи, охолоджується до нуля градусів, починає утворюватися іній. Спинись на хвилинку, поглянь, як красиво! Це іній пухнастий, справжнісіньке диво. Кущі і дерева стоять волохаті, і іскорки срібні, і червонуваті під сонцем виблискують, мов діаманти. Які ж у природи казкові таланти! Ну, вчора повсюди все чорне стояло, а нині ось сріблом іскристим заграло. Краса неповторно вражає, дивує і світлою казкою серце чарує.